Джерело в Головному управлінні розвідки Міноборони України показало одні з останніх фото ліквідованого екс-нардепа-зрадника Іллі Ківи. Така собі остання передсмертна фотосесія. Світлину оприлюднив блогер Сергій Іванов. Він повідомив, що перед ліквідацією Кива відпочивав у ресторані «Пушкін», що в московському державному універсальному магазині «ГУМі» у самісінькому центрі столиці Росії.
Це одні з останніх прижиттєвих фото державного зрадника Киви, надані джерелами в ГУР. Перед ліквідацією Кива відпочивав у ресторані «Пушкін» в московському ГУМі, і це, до речі, дуже символічно для інших апологетів Пушкіна та любителів розкішного життя за російські гроші. Організована ГУР фотосесія тривала понад 3 місяці. Мої джерела кажуть, що цікавих матеріалів дуже багато, і не лише про Киву.
Після обміну кума Путіна Віктора Медведчука вбитий зрадник Ілля Кива неодноразово намагався до нього прорватися у Москві. Як повідомляє відомий телеграм-канал ВЧК ОГПУ з посиланням на джерела, Кива тішив себе надією стати одним із лідерів кремлівського проекту «Інша Україна». Однак доступ до Медведчука жорстко блокував колишній заступник генерального прокурора України часів Януковича Ренат Кузьмін.
Этот ценный кадр в Москве и курирует все политические проекты и движения Виктора Медведчука, в частности, движение «Другая Украина». Это движение-невидимка, зато позволяет осваивать каждый месяц гигантские суммы, и Кузьмин к кормушке лишние рты подпускать совсем не собирается. В результате, несмотря на то, что Кива декларировал свои симпатии к Медведчуку публично, во время алкогольных возлияний не уставал повторять, что если бы он был кумом, то не вел бы себя как лох, каким, по его мнению, является Медведчук.
Любитель руського міра Олег Царьов прокоментував ліквідацію зрадника Іллі Ківи у Підмосков'ї. За його словами, Кива знав, що на нього йде полювання, тому поїхав з Москви в закрите селище. А ще сказав, що безпечних місць немає, напевно, натякаючи на себе.
Да, действительно, Илья Кива убит. Он знал, что за ним идет охота. На Украине это делается так. Делается список, готовит его ГУР, согласовывает СБУ. И Зеленский лично его визирует. И в этом списке есть определенные люди. Информация, в общем-то, не закрытая, то есть закрытая, но не настолько закрытая, чтобы Кива об этом не узнал. Кива об этом узнал, он находился в Москве, приехал из Москвы в очень закрытый поселок, один из самых статусных в Одинцовском районе, не буду его рекламировать, здесь называть.
Там камеры, там охрана, и считал, что там он будет в безопасности. Как видите, получилось, что не в безопасности, безопасных мест нет. Украинские спецслужбы работают достаточно эффективно.
Нагадаю, 6 грудня російські пропагандисти повідомили, що в Підмосков'ї було знайдено тіло зрадника України і любителя руського міра Іллі Киви. Пізніше в СБУ підтвердили, що Киву ліквідовано зі стрілецької зброї. У мережі з'явилася інформація, що тіло Киви знайшли у селі Супонево. Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов, коментуючи ліквідацію Киви, зазначив, що така доля спіткатиме і інших зрадників України.